Всім привіт! І сьогодні е, на розгляді в нас тапалка O K X від біржі O K X. Е, Рекомендую в неї грати, бо е, біржа має великий потенціал і в них є велика сума, які вони, в принципі, можуть дати потім на airdropі. Так, що нам потрібно зробити? По-перше, можете перейти в саму гру, силочка буде в, в описі до відео. Також на саму біржу потрібно зареєструватися. Так, тут вам потрібно вказати, звичайно, де ви живете, Україна, Польща, я не знаю, хто де зараз є. Далі, вам потрібно вказати адрес електронної почти і реферальний код. Якщо ви вкажете мій реферальний код, то вам можуть додавати якісь плюшки, типу, якщо ви внесете там перший депозит п'ятдесят доларів, то вам будуть, вам дадуть бокс. Тому рекомендую заходити по реферальній ссылці. В боксі можете виграти до п'ятдесяти доларів. Далі. Ну, тут зрозуміло, звичайна реєстрація з почтою і з номером телефона. Так, коли ви вже впишете номер телефона, пройдете, вам пройти потрібно таку якби міні-провірку, що ви не робот. Тут використати цю послідовність. Ну, зрозуміло, так, я думаю, це взагалі легко для вас буде. Так, далі. Вам потрібно пройти верифікацію особи, щоб отримати винагороди. Я рекомендую це проходити, але можете не проходити, там якби цього не треб-, не требують. Далі, в мене реально перевірка, як написано, зайняла дві хвилини. Я робив верифікацію через посвідчення водія. Все. Особу перевірено. Дуже легко, дуже спокійно. І так, далі. Щоб ви підключили свій, свою O K X біржу і вам додатково в O K X в грі в Телеграмі дали монетки десять тисяч, вам потрібно натиснути зверху, типу як менюшка, ось зверху зліва ви бачите. Далі натискаєте, де ваша почта, стрілочку вправо, і знизу є підключені аккаунти. Натискаємо підключені аккаунти, вас вибиває Телеграм. І прив'язуєте Телеграм через номер телефона в Телеграмі. Коли ви це зробите, вам виб'є в Телеграмі, чи ви дійсно підтверджуєте номер телефона на O K X. І коли ви все підтвердите, вас уже зараз покажу, що появиться. Коли ви заходите в O K X Racer, ну тобто в O K X гру, ось, в мене вже в Surprises пише Congratulations, тобто Congratulations, тобто ми вітаємо, ви підключили аккаунт O K X біржі. <clears throat> Далі.
Мені, мабуть, за це мають дати ось так. Забираємо I have completed the verification. Все, я забираю десять тисяч монеточок. Так, <clears throat> далі. Ми можемо тут забирати монетки кожного дня, там по п'ятсот, по сімсот п'ятдесят, по тисячі, кожного разу по-різному воно вибиває. Так, що нам потрібно грати, грати в цю гру? Так, нам потрібно кожних п'ять секунд вгадувати, наскільки підніметься, опуститься курс біткоїна. Ось я, наприклад, програв. Давайте подивимось. вісімдесят падає вниз. Якщо падає вниз, давайте поставимо вниз. Подивимось, що воно виб'є, а воно вверх пішло, бачите? В останню секунду пішло вверх. Ну, така, таке життя. <laughs> Хочеш виграти, а воно завжди програєш. Так, знову ось пішло вверх. Все, ми виграли. Далі. <clears throat> Тут зрозуміло. Лідери зрозуміло. Тут в мене підписники, які в нас є. Глобальні там взагалі навіть туди дивитися не хочеться, бо там народ грає, йо-моє, по мільйонах уже. <clears throat> Далі. Що тут ще? Ну, можна запросити друзів, зрозуміле діло. Завдання. Так, зараз перейдемо до завдань. Так, завдання. Дивіться, коли ви під, е, підтягуєте O K X біржу, у вас є тут Autonomic Driver. Тобто він буде сам за вас кожні три години е, забирати ці монетки. Boost Now натискаємо. І все. І він поїхав, там буде їх якось збирати. Я ще сам це не використовував, тільки сьогодні підключив біржу. Так, подивимось, як він там працює. Ну, все, він активний. <clears throat> Далі. Я собі зроблю скріншот, щоб подивитися, наскільки він фармить. Далі, ось цей Refull Full Tank. Це ви е, поповнюєте свій баланс оцих монеточок. Наприклад, в мене, бачите, тринадцять, тринадцять шістнадцять, ой, спроби, спроби, тринадцять шістнадцять спроб. Якщо ви натиснете на цю штуку, у вас стане всі шістнадцять спроб. Далі. Full Tank. Це ви поповнюєте свої спроби. Наприклад, в мене зараз шістнадцять спроб, якщо я ще куплю за шість тисяч, в мене буде вже вісімнадцять спроб. Бачите, вже вісімнадцять спроб. Так, далі. Ця штука Turbo Changer. Це вона вам додає, скільки поінтів ви будете вигравати. Наприклад, до цього я вигравав зараз. Ну, давайте виграємо один раз. А я не подивився, скільки в мене було а, поінтів. <clears throat> Ладно, придеться виграти два рази. Так, дивимось. сорок дев'ять шістсот сорок три. шістсот сорок три краще запам'ятати і все. шістсот сорок три. Так, я виграв. шістсот сорок три стало шістсот шістдесят шість. Добавило двадцять. Коли ми Покращуємо. Ось у нас додається плюс десять. Бачите, справа пише плюс десять. Давайте ще за п'ять тисяч візьмемо. І за десять візьмемо. І за двадцять п'ять. Ну, давайте вже по максимуму, то по максимуму. Е, воно тепер має давати по п'ятдесят за одну спробу. Так, е, шістсот шістдесят три. Зараз перевіримо, наскільки воно буде додавати. Так, ага, тут ще візьмиш виграй мені, бо я такий е, наловчений, не, не крепко наловчений на цьому. Е, ну, треба там враховувати, можна б-, врахувати, дивитися, чотириста двадцять, ні, воно вниз піде. Ну, не по-, не піде вверх, мабуть. Ну, я так впевнений. Так, пішло вниз, ми виграли. Було шістсот шістдесят три. Стоп. шістсот шістдесят три. А дало щось дуже багато. шістсот шістдесят три. Б-, давайте ну ще раз. Давайте ну я собі скріншот зроблю. сім сімсот двадцять три. Давайте ще раз вгадуємо. сім сімсот двадцять три. Давайте вниз. сім сімсот двадцять три. Так, е, міс програв. Так, давайте вверх. сім сімсот двадцять три. Йомо, що так багато дало, чи що? О, перемогли. сім сімсот двадцять три. А, бачите, дало тепер тридцять. Ой, сім сімсот двадцять три. Дало, е, п'ятдесят, дало навіть шістдесят. Дало п'ятдесят, але десять, то, мабуть, е, бот ще сам працює, тому, в принципі, так дало. Е, так, буст зрозуміли, full tank, е, понятно, це понятно, це все зрозуміло. Ну, в принципі, все. Е, грайте собі, е, поповнюйте запаси. Е, так, ну, наприклад, сім з вісімнадцяти. Давайте мо-, давайте ми, може, ще на разочок поповнимо запас, подивимось. Так, е, бачите, стало вісімнадцять. Ну, і остання спроба. І остання спроба. Так, ми програли. <laughs> Тому, е, що можу сказати? Гра цікава, OKX Racer, е, як там воно пишеться, не знаю, як говориться, не знаю. Просто OKX гонки. Е, грайте, народ, вигравайте, і все у вас буде добре. Е, OKX біржа, я думаю, нас не має підвести, тому, е, поки що виконуємо завдання і граємось. Я думаю, в скорому часі все буде кльово, і, е, ми звідси сто відсотків маємо вивести. Не це ж не ж просто так, що потрібно через саму біржу сюди заходити. Тому, друзі, е, всім гарного дня. Е, підключаємося до OKX.